Садгуру, Садгуру, що ви думаєте про зраду? Як вона впливає на людину у духовному плані? Якщо у вашому серці немає кохання, ви в будь-якому випадку чините зраду? Якщо ви присвятили себе якомусь аспекту життя задля зручності та комфорту, і це не обов'язково чоловік чи жінка. Якщо ви присвятили себе якомусь аспекту життя без любові в серці, то ви робите зраду, чи не так? Чи проти я зрад? Так, у цьому сенсі так, у всіх відношеннях. Але якщо ви маєте на увазі зраду в тому сенсі, як вона зазвичай розуміється в суспільстві? То все індивідуально. У кожної вашої дії є наслідки. Більшість людей не готові зустрітися з наслідками своїх дій. Вони хочуть насолоджуватися ситуаціями, не зазнаючи жодних наслідків. Будь-хто, хто не готовий з радістю прийняти наслідки своїх дій, просто дурень. Дурнем можна назвати і того, хто діє собі на шкоду. Будь-який, хто звертається проти себе, хто діє проти себе? Що можна сказати про цю людину? І якщо ви своїми діями звертаєте себе проти вас самих? Тому що ви чините нерозумно. Ви дієте не по своєму вибору. Ви чините нерозумно. Просто тому, що ви поступилися певному аспекту свого тіла чи емоціям, чи чогось ще. Безперечно, в цьому немає нічого хорошого. Тому що ви принесете собі страждання. Все, що приносить людині страждання. Особливо, якщо він сам є причиною цього. Хіба це нормально? Якщо хтось займається тільки тим, що приносить собі страждання з якихось там причин, це просто безглуздо, чи не так? Я не за і не проти чогось. Я хочу, щоб ви жили розумно. Робіть те, що вам здається найрозумнішим. Чи правильно це? Неправильно, справа не в цьому. Чи живете ви розумно? Ось у чому питання? Або ви просто поневолені чимось і намагаєтеся знайти у мене схвалення всім тим безглуздям, які ви робите? Ні. Я не за і не проти будь-яких будь дій, якщо тільки у них ви поводитесь розумно. Якщо тільки у них ви поводитесь розумно. Нерозумне життя це гріх, чи не так? Якщо ви живете розумно, так щоб творець пишався вами, тоді все гаразд. Якщо ж ви просто поступилися бажанням свого тіла, чи емоцій, чи розуму і дієте проти себе, це нерозумно. Чи є така нерозумність чимось неправильним? Я навіть не говорю, що це неправильно. Це просто дуже обмежено. Та безглуздо я ніколи у своєму житті не називав нічого правильним чи неправильним, але все, що обмежене і безглузде, не варте того. От і все. Тому я сказав би, що зрада того не коштує. Правильно це чи неправильно? Хто я такий, щоб виносити судження, про що б там не було в житті? Я не виношу судження про життя. Ну це безглуздо, то й обмежено. Робити щось, що приносить вам страждання. Це безглуздо і нерозумно. Піддаватися чомусь, що зараз здається вам усім, але завтра ви почуватиметеся через це ідіотом. Чи не так? Нерозумно піддаватися чомусь, що сьогодні для вас все. Але на завтра ви здаватиметеся самому собі ідіотом. Нікому там ще. Так жити нерозумно. Ви повинні жити настільки розумно, щоб вам позаздрив Бог. Якщо ваше життя буде настільки розумним, в ній не буде правильного та неправильного. Якщо такої розумності в ній немає, все у вашому житті неправильно